Доброго ранку, друзі! Ну що, 1 лютого. До весни залишилося всього 28 днів, і якщо ще вчора ви думали, ого, вже лютий, то сьогодні саме час змиритися з цим фактом. А ще нагадати собі, що кожен день можна почати з чистого аркуша, як от ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні з цікавого два свята. По-перше, Міжнародний день десерту, тож якщо ви хотіли привід потішити себе чимось солоденьким, ось він. Ну і також Всесвітній день хіджабу, день поваги до права жінок носити чи не носити його за власним вибором. Головне у всьому цьому свобода, а не нав'язані правила. Також, як завжди, святкуємо іменини Василь, Микола, Петро, Семен, Тимофій. Друзі, вітаємо вас, бажаємо вам гарного настрою, цікавих подій і добрих новин. А тепер гороскоп, як завжди, незвичайний і тільки позитивний. Овен. День несподіванок, які виявляться набагато приємнішими, ніж ви очікували. Телець, вам випаде шанс розширити горизонти, будьте відкриті до нового. Близнюки, ваші слова сьогодні мають вагу, використайте їх мудро. Рак, дрібниці сьогодні складуть загальну картину вашого успіху, зверніть на них увагу. Лев, ваша енергія сьогодні заразлива, надихайте оточуючих. Діва, сьогодні важливо дозволити собі бути собою без будь-яких очікувань і тиску. Терези, відмовтеся від зайвих сумнівів, ви вже знаєте, яке рішення правильне. Скорпіон, сьогодні вас чекає ситуація, яка вимагатиме нестандартного підходу. Стрілець, якщо здається, що день одноманітний, зламайте рутину, зробіть щось незвичне. Козиріг, ваш спокій сьогодні стане вашою головною перевагою. Водолій, сьогодні варто зосередитися на тому, що приносить вам радість. Ну і риби, довіртеся своїм почуттям, вони вкажуть вам правильний шлях. По гороскопу це все, їдемо далі, і зараз у нас погода. Сьогодні на небі багато зірок, отже весна може прийти раніше, ніж ми очікуємо. Якщо до вечора буде хмарно, найближчі дні будуть теплими, якщо ні, бережіть шапки. Ну і одразу продовжимо прикметами та заборонами. Якщо сьогодні мороз, то весна буде пізньою та холодною, а ще сьогодні не можна залишатися вдома на самоті, тому раджу знайти когось для компанії. Також уникайте гострих предметів і не лихословте, бажайте іншим лише добра. А тепер головне, друзі, часто ми втомлюємося не тому, що зробили занадто багато, а тому, що постійно перебуваємо у напрузі, у стані боротьби з собою чи обставинами. Дозвольте собі відпустити зайве. Відпочинок – це не нагорода, яку треба заслужити, це необхідність, так само як сон чи їжа. Коли здається, що все навколо йде не так, просто зупиніться. Подивіться на світ навколо, ви не самі, ви не слабкі, ви просто в дорозі. І цей шлях ваш. Ви маєте право на паузу, на помилку. Найголовніше, ви маєте право вірити, що все буде добре. Бо воно і буде. Головне не зупинятися назавжди. Не бійтеся змін, не бійтеся невизначеності. Все, що здається кінцем, насправді лише початок чогось нового. Дихайте, відпочивайте і пам'ятайте, ви сильніші, ніж думаєте. Ну, а на цьому дякую, друзі, що почали цей день разом зі мною. Гарної вам суботи, вдалого дня, бережіть себе і тих, кого любите. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.